Такая игра, скажем так, достаточно динамичная была сегодня. Вы видите, как бы много забили команды очков при разной как бы защите, да. У вас ушло два игрока, да, Рудаков травмирован, Стас Дикий тоже как бы покинул команду. Вот, и как бы тренер дает шансы Дэйни, другим молодым исполнителям. Ребята как бы ловят свои шансы, прогрессируют. Вот, это последняя у вас домашняя игра. Был полный зал, это классно, круто. Значит, баскетбол жив. Вот, Николаев одержал победу. Мы победили с большой разницей. Вот, как бы мотивировали себя после проигрыша с Харьковом дома. Вот такое обидное поражение. И все отдались этой игре, выполнили установку тренера на игру. Получился у нас как бы такой результат. Вот.
Артем, ти починав сезон в Луцьку. Чи не було тобі дискомфортно, коли під час виконання штрафних трошки освистував тебе зал?
Наоборот, это круто, супер. Значит, народ, атмосфера боевая, народ болеет. Отлично. Меня это всегда мотивирует. Я не знаю, я люблю, когда полный зал, когда болельщики болеют, хлопают, не знаю, барабаны там, эмоции. Это супер. Как бы, значит, живой зал, живая игра. Что еще нужно? Это баскетбол. Как бы, а баскетбол, ну, набирает обороты, мы видим как бы кубок, который прошел и так далее. Дай бог, на Западной Украине будет жив баскетбол. Вот. То же самое желаю в данном случае своему клубу Николаеву. Спасибо за игру.
Ти знаєш колектив зсередини. Як, на твою думку, чого хлопцям не вистачило, щоб зачепитися в кінцівці за результат?
Ну, в любом случае, как ни крути, наверное, опытных игроков, вот, ротации так таковой. Но в связи с сложившейся ситуацией, значит, это шанс для молодых исполнителей. Вот. Но команда билась, кусалась. Вот все это видно. Вот я вам ответил на ваш вопрос. Наверное, такой ситуации, которая есть. В любом случае, как бы сплав опыт, опыт молодости, это хороший коллектив. Но в данном случае такая ситуация. И так получается. Вот. Спасибо. Спасибо. Да.
Ну, було по ходу матчу, вирівняли гру, зрівняли. Для вас було несподівано, що мінус 30 в кінці на табло, що за останню чверть так кардинально рахунок зміниться?
Вы знаете, я в данном случае я игрок, я не тренер. Для меня, ну, как несподівано, такого нету. Я играю до конца, независимо. И моя команда тоже играет, дай бог, до конца, независимо от результата. Это 10, 20, 30. Если мы поймали кураж, нашли свою игру, надо добивать до конца. Причем в моей команде в данный момент, ну, много опытных игроков. То есть, как бы, ну, в данный момент, с учетом, что в Волыни нету такой как бы ротации, вот, в связи, ну, сложившейся ситуации, ряд людей ушло и так далее. Вот, поэтому слово «несподівано» чуть-чуть, ну, неуместно, наверное. Вот. Победа есть победа. Очко, победа, два разгром. Да, спасибо, до свидания.
Післяматчевий коментар, головний тренер МБК Миколаїв Сергій Кирлан, будь ласка.
Прежде я хочу поздравить наших болельщиков с нашей победой. Игра очень интересная была, несмотря на счет в конце, да, не отображает всего накала игры. Прежде всего, мы сегодня приехали с поезда на игру и сейчас же опять же будем уезжать. Поэтому для нас, несмотря на то, что мы повели в счете, достаточно тяжело это все было. Вот. И как следствие, когда местная команда уже вошла в игру, как бы ушел мандраж предстартовый, вот, они достали нас и играли хороший ровный баскетбол. Но опять же, я хочу сказать, что Артем очень хорошо дал развернутый ответ. Соперник потерял двух ведущих игроков, конечно же, им тяжело было, не хватало ротации, а мы, наоборот, за счет этой ротации, даже несмотря на то, что в каком-то в очковом эквиваленте некоторые игроки выпадали, тем не менее мы держали ритм, скорость держали, и достаточно динамичный баскетбол позволял нам постепенно как бы чувствовать уверенность в своих силах. Вот. Несмотря на то, что мы имели под конец там 16 очков преимущества, да, тем не менее еще была боязнь за результат, потому что Луцк опасная команда и такой нет ответственности за результат. Вот, это достаточно раскрепощенные броски. Поэтому нужно было строго по-прежнему играть в защите. Ну, в итоге получилось 30 очков. Эта собранность дала такой эффект.
В кінцівці регулярки у вас вимальовується з Запоріжжям така собі дуель за вищу сходинку. Чи надаєте ви перевагу якомусь з суперників?
К сожалению, мы свою перевагу отдали уже, проиграв игру Харькову.
Дніпро.
Теперь нам предстоит ожидать, что соперник даст осечку в южном дерби, в выезде в Одессу и Химик. Вот, и надеяться на то, что мы окажемся сильнее либо Черкас, либо Будивельника. Только при таких раскладах мы можем занять шестое место.
Вболівальникам за те, що весь сезон нас підтримували при поразках, при перемогах, завжди були з нами і підтримували нас. Що хочу сказати по грі, програли ми кошик наш, підбирання, зробили велику кількість втрат, яка призвела до такого розриву між нами і Миколаєвом. Також ми багато не забили своїх кидків, які повинні були забивати. От. Миколаїв практично все попав, коли були вони вільні, вони майже все забивали. Ну, Вдається трохи те, що пішли досвідчені гравці з команди через травми, через інші проблеми, але ми не здавалися, ми давали бій, у нас було завдання перемагати Миколаїв вдома. От. Показали гру, я думаю, не досить задовільно, яку хотіли б бачити тренера, самі гравці. От.
Особисто ти сьогодні задоволений своєю грою? Бо склалося враження, що це була найкраща твоя гра за 2 роки.
Я не задоволений своєю грою, тому що деякі були помилки. От. Ну, зробив декілька втрат, які призвели до швидких відривів суперника.
Наскільки важливо от для молодих баскетболістів, таких як ти, грати саме на рівні Суперліги, а не, наприклад, у вищій лізі?
Суперліга — це на голову вище, ніж вища ліга. Тут набагато більше досвідчених гравців, від яких можна брати певний досвід. Можна навіть на крок вперед рости, от, здобувати певний досвід все-таки. От. Хочеться, щоб у нас команда на грані виживання. От, хочеться, щоб її підтримували, щоб була команда, було куди розвиватися, хотіти, щоб грав в Суперлізі. От. Є така можливість в Луцьку, граю. Хотіли, щоб надалі була б така можливість. От.
Дякую.
Дякую вам.
Післяматчевий коментар, головний тренер БК «Волиньбаскет» Дмитро Чайковський. Будь ласка.
Ну, перш за все, дуже неприємно перед вболівальниками остання гра домашня. Зовсім вона в нас не вийшла, пішла зразу з самого початку не по сценарію нашому. Достали потім, але, ну, все-таки я рахую, що почали її погано, дали супернику відчути свою гру. Видно в нас зараз в команді, що ну, за цей час, поки від нас ну, вони не пішли, вони просто із певних обставин якби сьогодні не приймали участь у грі. Рудаков, в нього травма, зломаний палець, у Дикого інші якби проблеми, але, ну, за цей період, поки їх немає в команді, ми не змогли налагодити якраз захисні якби схеми. Сьогодні ми повністю не грали в захисті, те, що домовлялися, дали атакувати Ануфрієву, Іванову. Дуже несподівано сьогодні хорошо, якби, ну, гарно, з хорошим процентом відстрілявся Тонченко.
І десь це теж внесло нервозність, але я говорю, що за цей період ми просто не змогли налагодити захист, не змогли якби засунути в таку широку, якби в таку ротацію велику Дейну. Ну, нервово ми грали в захисті, Моторчук випав сьогодні, і з-за того Миколаїв якби відчув впевненість. Ну, нервова гра, дуже нервова, це якби така, не знаю, мені це дуже відчувається на лаві, але приємно все одно, що на останню гру був повний зал. Ми намагаємося розвиватися як клуб. Звичайно, верхушка айсберга – це спортивна команда, але ми в будь-якому випадку хочемо розвиватися не тільки як спортивна команда, а й як клуб. І сьогодні дуже приємно, що і розіграші були, і матч, кошти від квитків перерахують дитині на лікування. Тобто мені приємно, що є і розуміння керівництва клубу, і хлопці з розумінням відносяться в цей тяжкий час. Ми хочемо показати всім, що ми не тільки спортивна команда, а ще якби соціально відповідальна структура, і ми завжди, завжди, ну, всім це доказуємо. У мене дуже велика надія, що це буде у нас традиція, і ми будемо в цьому напрямку обов'язково розвиватися. Тим більше неприємно, що така виявилася гра і такий результат сьогодні. Об'єктивне, є пояснення об'єктивні. У нас поки що наша молодь, вона здобуває досвід, але поки що на такому рівні тримати якраз удар з командами рівня Миколаєва, дуже грамотні всі виконавці, дуже тяжко і неприємно такий результат для мене особисто, я думаю, що і для всіх.
Чи не була справа у фізичних кондиціях? Все ж таки в атаці 75 набрали, то не є мало, а от в захисті багато пропустили.
Ну, якщо грати в 7-8 чоловік, то можливо, але я не рахую, що це була основна якби проблема, функціональна підготовка. Я думаю, що причина в тому, що ми повністю провалили сьогодні гру в захисті. Були неправильні прийняті рішення в захисті, і атакували Ануфрієв свої кидки робив, в принципі, Іванов свої кидки робив. Ми не повинні були давати їм можливості цього робити. Функціонально, десь частково, звичайно, але я не думаю, що це основна причина.